Traxxas Rustler, версія 4х4 VXL. Ось така коробочка. Ось такі характеристики. Найцікавіше це 65 миль на годину. Це майже 100 км машинка може їхати. Так, треба виконати умови по акумулятору, по шестерням. От, але вона може це робити. Ось такі кольори. Ось так виглядає їхня інформація на коробці. Heavy Duty, там були посилені запчастини. В такому вигляді машинка дістається з коробки, RTR комплект. Ось така буде інструкція, каталог запчастин, наліпки, інструменти. Щось камера, може, не все передає. Додаткові проставки для амортизаторів, шестерня, от, для того, щоб можна було змінювати та міняти максимальну швидкість машинки. Ну і, як завжди, там каталог запчастин, інструкція — це все, що вся інформація про машинку, і для того, щоб можна було зрозуміти, які ще можна дозамовити запчастини, як для обслуговування, ремонту, тюнінгу, аксесуари і так далі. По Traxxas це все, ну, на вищому рівні, все, що хочете, все заводське, і великий плюс в цьому те, що воно стає все сюди дуже і дуже просто і ідеально. Нічого ніколи допилювати не треба. Просто відкрутили, закрутили, і все класно стає, все класно працює. Безкліпсовий корпус. Дуже класна штука. Добре, що зараз виробники все це роблять. Ось так. Ніяких кліпс, ось такий каркас посилений і все. Ось така комплектація. БК-мотор, приймач вже в боксі. Треба встановити акумулятор, можна встановити 2S, можна встановити 3S. І все, повний перед. Маслонаповнення амортизатори, там є проставочки, можна буде регулювати. Ось такі регульовані тяги стоять металеві. Можна буде замінювати, є посилені в них ще більш посилені запчастини, можна тюнінгувати, покращувати, але, ну, ось так вона вже може працювати добре і робити як швидкість, так і різні трюки, всякі стрибки і так далі. Тобто машинка для цього вже готова. Нічого тут доробляти не треба. Вілібар. От, ну, якщо машинка їде на 3S там, до 100 км на годину, то буде вона ось так їздити. І вілібар дійсно така штука, яка має бути на цій моделі. Тому ця машинка готова як і просто для всяких швидких заїздів, так і для трюків. Ну, я думаю, На Ютубі дуже-дуже багато відеороликів з цією машинкою, тому з цим всім можна буде ще більше ознайомитись.